Привіт всім моїм підписникам і глядачам! У мене тут квітковий рай. Зараз буду свої пасочки, які я попекла в минулому відео, прикрашати квіточками із зефіру. Кому цікаво, будьте зі мною. Ось гілочки верби, гніздечка з яєчками. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Зараз буду готувати глазур зверху, прикрашати зефірними квітами. Для глазурі нам потрібно. Зважила я желатин сім грамів. Води потрібно п'ятдесят чотири міліграми. Доливаю дві столові ложки кімнатної температури води і даю набухнути. Так, желатин уже набух. Далі що я роблю? Я зважила п'ятдесят чотири міліграми води. Сюди висипаю сто вісімдесят грамів цукру, ставлю на водяну баню і буду помішувати, поки воно не розчиниться, нагріється водичка і розчиниться. Все, цукор розчинився, я виключаю вогонь, висипаю сюди набухнувший желатин, гарячу суміш. Також додаю сюди чайну ложку соку з лимона. Все, знімаю з водяної бані, нехай трішечки вихолоне. Так, все, суміш трішечки вихолола. Буду збивати ручним міксером. Ось така вийшла гарно збита суміш. І буду прикрашати неї пасочки. Так, і перша прикраса лягає на пасочку. Все, дивіться, чим не прикраса. Із гніздечком. Все, хай холоне. Ніжну квіточку таку приклею. Листочки такі. Так, уже починає присихати. Пасочку маками поприкрашаю, вона така чималенька. Так, ягодки сюди ще поналожую.
Ось такі ягодки на чорницю похожі. Не дай Бог не попливло. Так, слідуюча. Сюди гніздечко. Хай уже будуть розовенькі розочки. Сюди приклею. Так, потрібно зубочистки попідставляти, поки висохнуть. Поки схватиться глазурь і повисихає. І висохне разом із квіточками. Маленькі такі приклею. Все в квіточках, як зараз на вулиці весною. Квіточки розквітають, красиві такі, любуєшся ними. Все, пасочка прикрашена, ще одна. Головне гніздечко з яєчками, крашеночками. Що далі? Далі віночки в мене ще є. Ось, дивіться, як гарненько. Зараз поміняю місцями. Дивіться, як гарненько положила собі віночка з зефірчика. Я для себе роблю. Руки помила. Чисті. Трішечки треба відщипнути. Не хочеться рівно так вставляти. Чи вставить, як ви скажете? Чи положить вербичку. Може так положить. Положила вербичку так. Не хочеться, щоб уверх піднімати високо. Зараз по бокам, може, листочки ще так. І сюди листочка, щоб біленьке прикрити. О. Ну, ця буде без гніздечка. Теж красиво. Так, буду сюди прикріплювати. Бачите, на листочку воно тут ще не підсохло, я так спеціально робила. І буду прикріплювати нарциски весняні квіточки. О, таку невеличку.
Нарцизочки просто. Так. Ну так по-швидкому віночка надів, да й все, бачите. І без заморочок, і вже з гніздечком. Треба отак вищенько гніздечко. На серединку положу. Трішечки відламаю і положу одненьку вербу. Може, її сюди отак під низ даже. О. О. <laughs> Фантазую, друзі, фантазую. Сама краща прикраса із зефіру. Щось сюди по бокам біленьке, мабуть, не хватає. Ось в мене є такі листочки маленькі. Біленьке хочеться закрити. Мені треба наоборот. Сюди більшенького листочка, сюди меншенького. Все, зелененьке закрите, так краще. Подобається мені більше. О, гніздечко держиться, все засихає. Краса. Що ні, скажете? Так, ну, буде триматися. Тримається вже. Так уже як приклеїла, так уже і не поправиш. О, так. Ну, вже прихвачується, так що треба так раз і приклеїла. І все такі жовтенькі, оранжевенькі нарцизочки. І ту квіточку хочеться, і ту хочеться, і все хочеться, ну. Не знаю, що цепляти. Прицеплю гортензію. І до гортензії, що жовтенькі чи біленькі. Біленькі, мабуть. Дивлюся в екран краще. Більш подобається. Так, тут у мене лежать. Це лицьова така сторона. Так, три квіточки. Хотіла посередині прицепити, але ж буде чотири, не потрібно, хай буде три. О.
Це така лицьова сторона. Дві нарциски і гортензія. Ніжно так, світленько, ніжненько. І залишилося неприкрашений, ну ще віночок. І ще віночки в мене є, але ті віночки я хочу, в мене ще друга партія печеться пасочок. Так, сюди гніздечко і квіточки. Тут такі невеликі квіточки вмістяться. Так, як його прицепити? Ні. Ага, сюди так дві. Низенько нехай будуть. Так, не мішай мені. Так. Так, одненьку наверх сюди. Так. А по бокам листочки такі невеличкі. Отак, може, під гніздечко. О, а ну, як вам ця? Чи крила тут у гніздечка, як в ціплятка. М'якенькі такі, не хочу давити сильно. М'якенькі, вже одну ми розрізали, попробували. Дуже смачна, солодка. Сюди захотіла ягодок додати я. Бо щось наче не хватає. О, правда ж так краще. І сюди так по одненькій. Така тут лицева сторона буде. Чи така лицева. Може, просто квіточками зараз я прикрашу. Бо вона маленька, що сюди поміститься. Вербичку отак положу. І тут квіточку ще. О. Все, бачите, великодня пасочка. Ну, тут листочки ще можна. Понизу. В цю сторону нехай будуть.
О, ну, така маленька, теж прикрашена. Із вербичкою, може, ще одламаю трішечки. О, отак краще, да? І так, все, мої хороші. Подивимося з вами кінечний результат. Ось такі пасочки у нас вийшли, хто був зі мною і хто через екран морально мене підтримував і допомагав, підказував прикрашати пасочки. Якби могла, щас би подарувала б вам би через екран. <laughs> А, а так поки що буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобаєчку і напишете коментар, сподобалось вам чи ні. Ну, надію, що сподобалось. Все, всім пока-пока. До нових зустрічей.